Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Сьогодні у нас знову трансферний випуск. Ми маємо офіційні переходи у клуби чемпіонату України. Їх сьогодні і обговоримо, а також гучна тема із затриманням колишньої зірки харківського «Металіста». Перед тим, як ми розпочнемо відео, кілька простих дій від вас. Це підписка на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли потрібно. Погнали! Сьогодні стало відомо про перший зимовий трансфер київського «Динамо». Вранці у своїх соціальних мережах вони написали «Who's coming?», чим значно активізували розмови в українській пресі та серед українських журналістів. Пізніше портал «Тато Таке» повідомив, що новачком «Динамо», раніше анонсованим, стане Максим Брагару з «Чорноморця». Зауважимо, йому двадцять один рік, він може закрити позиції зліва як у півзахисті, так і у захисті, а також за потреби зіграти правого вінгера. До складу «Динамо» Брагару доєднається влітку, а цей період дограє у складі одеського «Чорноморця». Контракт буде підписано за схемою чотири плюс один. Щодо суми, сплаченої за Брагару, тут джерела розходяться у думках, адже за інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, Брагару піде з «Чорноморця» у якості вільного агенту, адже його контракт спливає цього року. Водночас «Тато Таке» повідомили, що за цей перехід «Динамо» все ж заплатить, і заплатить чимало, а саме п'ятсот тисяч євро. Тож чекаємо офіційного оголошення і більше деталей про сам перехід. Далі у нас трансферний блок, ми поговоримо про ті трансфери, які вже офіційно оголосили клуби чемпіонату України. Так, офіційно став гравцем Кривбасу Єгор Твердохліб. двадцятитрирічний півзахисник підписав контракт на чотири роки. Нагадаємо, у першій частині сезону У П Л Твердохліб грав за Минай, де провів п'ятнадцять матчів і забив два голи. Кривбас прогресує та веде боротьбу за найвищі місця, тому не було жодних сумнівів щодо переїзду у Кривий Ріг, сказав футболіст. Олександрія офіційно оголосила про перехід легіонера. Новачком команди Ротаня став двадцятишестирічний еквадорський півзахисник Мадісон Хуліо. Угода між сторонами розрахована на два з половиною роки та діятиме до тридцять першого травня двадцять шостого року. У Олександрії Хуліо гратиме під номером тридцять вісім. Про минуле футболіста відомо, що протягом усієї кар'єри він грав у чемпіонаті Еквадору, де провів попередній сезон за команду Ель Національ. На поле він вийшов двадцять п'ять разів, забив два голи та віддав один асист. Офіційно про відхід футболіста оголосила полтавська Ворскла. Як ми і говорили раніше, Владлен Юрченко покинув Полтаву. На своєму офіційному сайті полтавці обмежились сухим повідомленням. Футбольний клуб «Ворскла» і Владлен Юрченко дійшли взаємної згоди про припинення співпраці. Бажаємо подальших успіхів у кар'єрі. Нинішнього сезону Юрченко провів за Ворсклу чотирнадцять поєдинків у всіх турнірах, забив два голи та оформив один асист. Ну і на кінець стало відомо про трансфер полтавської Ворскли. Вони підписали свого кривдника, адже саме цей гравець, колишній форвард Діли, вибивав полтавчан з Ліги конференцій. Команда Долганського офіційно оголосила про перехід форварда Миколи Ковталюка. двадцятишестирічний нападник підписав контракт до кінця двадцять п'ятого року та вже приєднався до полтавського клубу на зборах у Туреччині. Відомо, що за нову команду він гратиме під номером двадцять два. Ну і перейдемо до найгарячішої теми цього випуску. За повідомленням Globo Esporte, колишній півзахисник харківського металісту Клейтон Шав'єр був затриманий у Бразилії. Причина арешту футболіста – не сплата аліментів. Відомо, що Шав'єр заборгував колишній дружині близько шести тисяч євро. Мова йде про червень, липень та серпень минулого року. Водночас зазначається, що ця сума може бути ще більшою. Клейтона затримали у власному будинку, адвокат футболіста вже подав позов щодо скасування ув'язнення свого клієнта. Зазначається, що сторона Шав'єра направить запит щодо перегляду суми аліментів. Його адвокат заявив, що бразилець сплатив ту суму, яку міг, і зараз не може виділяти кошти у тих розмірах, що й раніше. Нагадаємо, що за харківський металіст Клейтон Шав'єр виступав з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарях, як вам трансферна кампанія «Динамо» цього року і кого б іще ви хотіли побачити у складі киян. На все добре, до побачення!